Так, всім привіт! У нас нова стрижка сьогодні. І я побажання. Побажання зробити максимально шухера. Більш такого рухомого волосся, щоб більш об'єму, я так розумію, було. Но також побажання далі відпускати волосся, щоб довжина плюс-мінус залишилась. То зараз ми будемо робити більш текстуровану стрижку, більш об'ємну з тою довжиною, яка вже є. Гарно так. Угу. Це дає текстуру тієї пасмочки, яка у нас є, ну, допрацьована, і ця пасмочка, яка має шари, робить текстування. Вот така получилась у нас форма. Багато шарів, багато-багато об'єму. Давайте ми згадаємо, що ми робили. Не дуже складна зовсім стрижка. По-перше, ми зробили першу довжину, точку об'єму. Я вирішив, яка должна бути точка об'єму. Є. Потім я, щоб скронева зона була більш щільна, я зробив трошки на подовження, щоб зробити її, ну, залишити або і довжину, і щільність простригли. Потім ми кожен на своєму місці простригли трошки-трошки на подовження, щоб просто рівномірно не вийшло і не вийшла шапка. Кожен на своєму місці. Потім ми взяли вертикально і убрали трошки куточок. Це знову, це на даній моделі. А в вашому випадку може бути інше. Тобто у мене була якась щільність, якась довжина, і я побачив, що я можу це зробити. Я зробив за вухом, я підтягнув трошки до себе, щоб залишити знову, щоб однакова щільність була як на потилиці, так і на скроневій зоні. Я підтягнув, висушив, допрацював і ще чолка, у нас же чолка була, ну, фронтальна чолка, фронтальна зона, я підтягнув її на подовження, ну, от таким чином, тобто я тягнув паралельно нашому проділу, підтягував і на подовження її зрізав. Тут коротше, тут довше, от таким чином. І все, що є можливості, підтягнув.